Мене звати Марічка, мені 7 років, я ходжу в перший клас.
Мене звати Олег, я військовослужбовець Національної гвардії України. Чим і пишаюся.
Мене звати Галина, я військовослужбовець Державної прикордонної служби України. По званню майстер-сержант.
У мене виходить малювати те, що в мене вже в голові є придумане. Теж стану військовим, але не тільки батьки військові, і брат військовий теж. Йому 21 рік. Як тато, Національна гвардія.
Родина військових однозначно приймає рішення швидше.
Раптово.
<laughs> Бо нема часу.
Раптово виникаючі.
Бо нема часу <laughs> зазвичай на довгі рішення. Тому якби швидше, так, легше. Мені здається, до стресів, звичайно, військова родина, військова сім'я однозначно витриваліша до стресів, тому що приходилось дружині і неодноразово переїжджати, і міняти місце дислокації, різні соціально-побутові умови. Це все сприймалося якось гуртом, дружно, нормально і не впливало на відносини в сім'ї, і навіть, можна сказати, і робило їх міцнішими. Тому, якби, мені здається, що військова родина все ж таки більш витривала.
Мені дуже подобається темно-зелений колір. Оце полоса така. Тут починається кордон. А тут таким пісочком закрито, якщо якийсь злочин пройде, то будуть видно сліди. А це прикордонник зловив уже одного, а другого не встиг зловити. Це нацгвардієць зловив цього, якого прикордонник не міг зловити. А це дівчинка собі мирно збирає гриби і квіточки. Я хотіла прийняти участь, тому що мої батьки військові, і це чуть-чуть касається з тим, з чим намалювати цей малюнок. Я розумію, що це такі військові, які я з ними в безпеці. Зараз я тут сижу на бомбосховищі, бо вони мене захищають. Так, <laughs> як кролик. Ялинки і ще домалювати полянку, дитину і гриби.
Отакий стан, я хочу, щоб частіше за все, щоб війна скоріше закінчилась.
Напередодні новорічних різдвяних свят, враховуючи все ж таки обстановку, яка склалася на фронті, і ми перемагаємо, я бажаю всім позитиву, тепла, сімейної злагоди. От. Хочемо запевнити вас всіх від лиця Національної гвардії, що ми зробимо все для перемоги, все для підтримання порядку. Тому бажаємо вам всіх мирних та веселих свят. Слава Україні!
Це я хотіла намалювати, щоб не мамі і не татові було бідно, а щоб всі розуміли, що я їх дуже сильно люблю і ціную, що вони військові.